Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про Алірезу Фіруджу. Десь отут він має бути. Ось тут. Тут він ще зовсім юний. Коротко розповім. Йому лише 20 років. Лише 20 років, а він вже топ-5 в світі. 2760 був рейтинг на 1 березня, здається. От, на минулих матчах претендентів 22-го року він мав рейтинг 2800. І Карлсен сказав, якщо він виграє, ну то я з ним зіграю, інакше до побачення. Він перегорів, не виграв, зіграв погано, але зараз повертається у матчі претендентів. Що я можу про нього сказати? Йому лише 20, а він вже не вважається молодим талантом. Ну це по today standards, щось мені англійська проскакує. По сьогоднішніх стандартах це так і є. По минулих це нонсенс. Молодий, перспективний, йому ще 10-15 років на топ-рівні виступати. Ну, за умови, що він продовжить займатися шахами, а не буде надто багато часу витрачати на там рекламні кампанії чи що він там робить. От. Аліреза Фіруджа, 20 років. Гросмейстером став в 14. Виграв Ріга Гранд Свіс і добрався до 2800 рейтингу. Саме тому Карлсен сказав, ну тільки з ним мені цікаво, бо ці всі решта вже не цікаві. А тепер шкода, бо зараз купа молодих є, три індуси, Відіт, Праг, Гукеш грають в матчах претендентів. Я думаю, Карлсену було би дуже цікаво з ним пограти, але він свій шанс втратив. Тепер Дінк буде їх чекати, якщо хтось з них виграє турнір. Так що Аліреза молодий, перспективний, талановитий. Мій досвід з ним такий. В 17-му році я з ним грав в Дубаї Open чорними. Він тоді ще не мав 2500. 17-й рік, це що 7 років тому, тобто йому 13. Він якраз ставав гросмейстром, і я в нього виграв чорними. І все. Дякую, більше не хочу грати. Все, більше не треба. У мене хороший результат. До речі, позицію тут поставив, чекайте, отут, незвично, не той рукою показав. Хід білих виграш, Аліреза білими знайшов класний спосіб виграти проти Ніхуа. Згляну, який то рік був. 19-й рік. А, що ж я цю партію ще вибрав? Він виграв. У нього тільки 2650 було. А це був командний чемпіонат світу в Астані 19-го року, де я був тренером збірної Казахстану. І, боже, якого Казахстану? Єгипту. В Казахстані турнір проходив. І я ходив ті всі партії, дивився, о, молодий Аліреза там за Іран грає. От, ну і ми грали з ними матч також. І я так спостерігав за ним. Я 2 роки тому у нього виграв, у нього вже 2650 було на той момент. От, і він тут виграв гарний тактика проти Ніхуа, сильного гросмейстра, який колись мене теж обіграв. Так що так. Що ще вам можу сказати? Він зараз опустив до 2760 і лише там входить в сімку, в десятку в світі. От, що ще можу про нього сказати? Молодий, талановитий, в нього ще все попереду.
Мій досвід з ним, я ще з ним в 20-му році грав в Бліц. Матч на виліт. Там був, як він називався, Бантер Бліц. На Ютубі можете знайти коментарі англійською, кому цікаво. Там одне з відео, а ні, з іншим набрало 10 тисяч переглядів, щось таке. Колись давно. Але в Алірези дві партії я зміг виграти в Бліц. От, він надзвичайно розгромив, бо він феноменальний гравець в Бліц, але два рази я в нього виграв, причому одну так просто класно, на класі, що називається. Іншу теж на класі там реалізував зайвого пішачка в второму еншпілі, там, а все решта, звичайно, він мене виніс. Але в багатьох партіях я мав виграно, я його зміг переграти на класі. Він якраз в 20-му році вже за 2700 був. Але ну в бліці клас важко, коли він там швидко грає, примув швидко, я то все не вмію робити. Але нічого, кілька виграшів було виграшних позицій, і дві партії виграв. Так що це мій спогад. Тому я вболіваю за Алірезу. Go Аліреза! Якщо він виграє, стане чемпіоном світу, я буду казати, у мене позитивний рахунок з чемпіоном світу. Один раз я з ним грав, коли йому 13 було. Але все, статистика, все. Може і не зустрінемось більше ніколи. І на кінець, о, вже 4 хвилини балакаю. Як тут Аліреза виграв? Щойно Ніхуа вирішив запропонувати розмін ферзів. Бо в нього король під атакою, це логічно, коли твій король під атакою, можна запропонувати розмін ферзів. А Аліреза сказав, я згоден. Чому зазвичай міняють ферзів? Щоб королю не було небезпеки. А тепер дивіться, Аліреза каже, добре, міняємось. Ферзь c6, тура e6, тура d8, шах, король входить на f7. І тепер він робить прекрасний хід слон c5 і каже, ферзів немає, а мат в один хід грозить. І як ви, шановний пане, захиститеся від цієї загрози? Як? Бити на g5? Не помагає. Мат. G6? Не помагає. Шах, король g7, а6, мат. А що робити? Турою нема куди відійти, бо зіб'ю, слон не може помогти. Матова сітка, несподівано. А, і ще важливий варіант на тура Е8, звичайно. Важливий тичок в народі, це називається шах. Король не може піти сюди-сюди, аж же, виграємо цілу туру. І партія Аліреза виграв, прийшлось ходити Ніхуа тура Е7, він пішов G6, АЖ, АЖ, король Е6, виграв якість і виграв партію. Після тура А8 тура прийшла, ну, тура G8 не вигравало, бо F5, слон захищає, тут ще до виграшу далеко, а після тура А8 поступово він виграв, бо якість – це є якість. Так що так, Ніхуа хотів убезпечити свого короля розміном ферзів, а виявилося, що це робить абсолютно протилежний. Класний хід слон c5, трошки хід назад. Ось так Аліреза виграв в чемпіонаті світу в Астані, а мені ще той чемпіонат дуже запам'ятався, бо після того року, в 19-му році, я там якраз одну цікаву книжку читав, коли був тренером Єгипту, там не можна ні телефон, нічого, то я взяв книжку почитати, і вона змінила моє життя. Монах, який продав свій Феррарі, кому цікаво. Не всім може зайти, але мені якраз я був в той момент якраз готовий до тої книжки, так що рекомендую «Монах, що чи який продав свій Феррарі». Мені допомогло знайти, що я хочу в шахах робити, що мені першорядне, і почав писати книжку, курси робити і так далі, і так далі. Так що так, всім дякую за увагу, слава Україні і перемога буде за нами.